20 квітня, місто Київ, відбудеться тренінг інтенсив. Вже сотні людей прийшли на практику та з'єдналися із собою та отримали глибоке усвідомлення, відкриття внутрішньої сили, здібності, які використовуватимете у повсякденному житті, нові знайомства, море інсайтів, розширення твоїх можливостей. Ти станеш тією людиною, яка управляє усіма процесами свого життя.
Привіт! Хочу сказати величезне дякую за чудовий майстер-клас по цвяху стояння. Це практика, яку має пройти кожен у своєму житті. Це просто неймовірне відчуття. Це від стану скованості тіла, зжати всі зуби, напряжені всі нерви до повного тотального розслаблення і оргазму у кінці. Це така потужна трансформація твого внутрішнього стану, твого духовного стану, твого фізичного стану. Дівчата та хлопці – це щось захопливе і неймовірне. Це досвід, який ви ніколи не забудете у своєму житті. Всім раджу, йду 20-го, чекають з нетерпінням.